На хвороби спини людина страждає з тих часів, як стала прямоходячою і почала користуватися знаряддями праці, а особливо будувати. Усі вежі і собори, палаци і піраміди зводилися здебільшого вручну. Колізей, колона Помпея, Парфенон. Які назви? А ось ще одна – колумна вертебраліс. Так латиною називається стовп із хребців. Адже хребет і справді можна порівняти зі стовпом, на якому тримається людське тіло.
Але якщо мармурові чи бетонні стовпи створені з однорідного матеріалу, то хребет неоднорідний, складається з хребців. У людини їх може бути тридцять два або тридцять чотири. сім шийних, дванадцять грудних, п'ять поперекових, п'ять крижових і три або п'ять куприкових. Трохи схоже на дитячу пірамідку, кільця якої, лягаючи одне на одне, утворюють наскрізний отвір. Це спинномозковий канал. Нервові закінчення спинного мозку передають інформацію в наш центральний комп'ютер, головний мозок, і отримують звідти команди до дії.
Давні лікарі вважали хребет основою здоров'я всього організму, тож і лікування будь-якого захворювання починали саме з хребта. На сьогодні найпоширеніші хвороби хребта такі: остеохондроз – ураження міжхребцевих дисків, сколіоз – викривлення хребта, спондильоз – кісткові розростання між хребцями, радикуліт – гостре запалення нервових закінчень. За статистикою, на радикуліт сьогодні страждає кожен восьмий житель землі старший сорока років.
Слово «радикуліт» походить від латинського «radix» – корінь. Цим терміном прийнято позначати запалення нервових корінців, які виходять зі спинного мозку. Приблизно у дев'яноста п'яти відсотках випадків радикуліт є проявом остеохондрозу хребта. Спричинити напад радикуліту можуть стрес, інфекція, порушення обміну речовин, підняття важких предметів та різкі рухи. Внаслідок цього хребці зміщуються, відбувається защемлення нерва, м'яз автоматично скорочується. Позбавлений живлення, він накопичує молочну кислоту та розбухає. І чим довше він залишається в такому стані, тим стає болючішим.
Безусловно, под радикулитом мы подразумеваем э, какую-то боль. Или в виде прострела в пояснице, или боль э, по определенной поверхности, скажем так, в зависимости от того, какой корешочек изменен. Изменен каким образом? Или в результате какого-то воспаления, или чаще всего в результате сдавления. Поэтому здесь э, очень э, важно, конечно, дифференцировать, какой природы, какой этиологии этот радикулит. И в зависимости от этого, соответственно, подобрать э, необходимую тактику лечения.
У кожного народу були свої методи зцілення спини. У давньому Єгипті та Римі застосовували лікування гарячим піском, псамотерапію. Китайським імператорам підкладали під поперек улюблених голих собачок. Лікуванням домашніми тваринами, котами і собаками не нехтували й вожді інків та ацтеків. А от древні греки намагалися вигнати радикуліт звуками труб.
Слов'янські знахарі використовували дари природи – пісок, глину, гаряче каміння. У Київській Русі хворий поперек лікували укусами бджіл. А українські чумаки прикладали до хворого місця суміш гарячої солі та червоного перцю. Мешканці Південної Африки, аби припинити біль у спині, здавна використовують рефлексотерапію, дряпають мушлею певні активні точки на тілі. Араби, лікуючи радикуліт, припалюють частину вуха нагрітим металевим стрижнем, а ескімоси завдають уколів загостреним каменем. Арсенал народних методів поповнюється і по сьогодні. Найпоширеніший засіб – медикаментозне лікування протизапальними препаратами. Вибір в аптеках наразі величезний. Ще лікарі радять вживати вітаміни А, Е, С, препарати цинку і селену. Також корисні курси фізіопроцедур, грязелікування, мінеральні ванни. Не обійтися тут і без корекції хребта, яка вирівнює положення хребців та припиняє їхнє подальше зношування. Мануальні терапевти зазвичай використовують так званий метод довгого важеля. Він передбачає скручування, розтягнення та струшування хребта в надії, що проблемний суглоб сам знайде своє місце. Натомість лікарі-вертебрологи діють більш точно і обережно. Завдяки методу короткого важеля вони можуть поставити хребець на місце прицільно навіть одним пальцем.
Методика лікування на самом деле у нас абсолютно традиційна, можливо, трошки відрізняється механізм корекції, тому що методика довгого важеля, вона є дуже травматичною і неточною. От, а методика ж короткого важеля, вона дозволяє найбільш точно відновити співвідношення між хребцями, тому що лікар е, має можливість контролю, абсолютно чіткого контролю там в міліметрах кожного руху, який він здійснює. При цьому напрямок руху контролюється в трьох площинах, тобто абсолютно геометрично можна співставити порушення співвідносини. Плюс до цього всього це не травматичний метод. От, і на сьогоднішній день я рахую, що йому альтернативи немає. Тобто найбільш точного і атравматичного методу не існує.
Дискогенні радикуліти із трагедії особистої перетворилися на велику соціальну проблему. За іронічним висловом одного з учених, патологічну групу швидше складають саме ті двадцять-тридцять відсотків дорослого населення, що їм ніколи не боліло у попереку, на відміну від переважної більшості людей, що бодай раз у житті пізнали це відчуття. В Україні вертеброгенна патологія у загальній структурі захворюваності з тимчасовою втратою працездатності посідає друге місце, поступаючись лише респіраторним інфекціям. А у структурі неврологічної захворюваності попереково-крижові радикуліти міцно утримують перше місце при поширеності більше п'ятдесяти відсотків.
Основное и наиболее часто встречаемое осложнение остеохондроза – это так называемая грыжа межпозвонковых дисков. Первая операция на позвоночнике по поводу грыжи межпозвонкового диска была сделана еще в тысяча девятьсот тридцать четвёртом году.
Но это была действительно такая радикальная травматичная операция. Современные методики хирургического лечения грыж межпозвонковых дисков – это методики амбулаторные, это хирургия одного дня. Это когда пациент приходит утром с проблемой, скажем так, грыжи э, межпозвонкового диска, а через несколько часов своими ногами он уходит, совершенно забыв о том, что с ним было еще несколько часов назад. В это трудно поверить, но это так.
Лікарі вчать хворих на радикуліт правильно піднімати важкі предмети, як це робить штангіст. Головне правило – опір на ноги і рівна спина. Спортсмен не відриває штангу від підлоги різко, одним рухом, тому що так можна надірвати спину. Важкоатлет ніколи не піднімає вантаж на прямих ногах, нахиливши корпус уперед. І він присідає, зігнувши ноги в колінах, і поступово випростовується, залишаючи спину прямою.
Те, що наші думки матеріальні, відомо всім. Доведено, що причиною більшості хронічних хвороб є деформоване біополе людини, на яке не діють ні пігулки, ні уколи, ні мазі. Біополе руйнується думкою і словом. Так само і відновляти його потрібно лише думкою і словом.
На енергетичному рівні наша спина символізує життєву опору. А серед можливих причин виникнення хвороб хребта, зокрема його поперекового відділу, психологи називають страх, звичайне людське побоювання залишитися без фінансової або моральної підтримки. Фахівці стверджують, що будь-яка хвороба має духовне підґрунтя, і лікувати треба не лише тіло, а насамперед душу.
Вся суть в тому, що людина являє собою триєдину сутність. Тобто будь-яка людина, вона має або три, або два тіла. Якщо людина триєдина сутність, до складу її входить дух, душа, фізичне тіло. Якщо людина двоєдина сутність, а такі люди у нас також є, до складу двоєдиної сутності входить фізичне тіло і душа. І будь-яке захворювання хронічне проходить чотири етапи: ініціація, причина, процес, наслідок і фіксація цих чотирьох етапів здійснюється на всіх людських тілах. І на рівні духу, і на рівні душі, і на рівні фізичного тіла у вигляді енергетичного інформаційного блокування. Тоді, коли фізичні засоби, такі як пігулки, ін'єкції ліки, фізметоди лікування, вони являються фізичними матеріальними, вони можуть взаємодіяти лише з фізичним матеріальним тілом, фізичним тілом. Тоді, коли душа і дух залишаються поза цим лікувальним процесом.
Найкраща профілактика захворювань хребта – це формування доброго м'язового корсета. Фізичні вправи, включаючи плавання, варто починати з раннього шкільного віку. Корисно висіти на турніку. Це не тільки видовжує хребет, а й зміцнює руки. Працюючи за комп'ютером, необхідно нагадувати спині про правильну поставу. Для цього слід кілька разів на день виконувати одну простеньку вправу.
Притисніться спиною до вертикально рівної поверхні, наприклад, до стіни. Обов'язково торкайтеся її одночасно потилицею, прямими трохи опущеними плечима, лопатками, сідницями і п'ятами. Стійте так кілька секунд, даючи вашому тілу запам'ятати, що таке правильна постава. Крім того, протидіють хворобам хребта кальцій та магній, які містяться в морепродуктах, капусті, шпинаті, бобах, горіхах, насінні та молоці.
Хочете зберегти ваш хребет здоровим на довгі роки, дотримуйтесь золотого правила. Відчули біль, чим скоріш позбавтесь його, змініть позу, висоту стільця або столу, чи просто підкладіть під спину ось такий валик.